Ще місяць тому волонтери прибрали територію берегу Дністровського лиману від бруду і сміття. А сьогодні тут знову наче на сміттєзвалищі. Пляжі Білгород-Дністровського сьогодні вкриті брудом та сміттям, а у піщані береги б'ється дохла риба. Місцеві рибалки вважають, що такий викид дохлої риби пов'язаний з тим, що приватні підприємці самовільно скидують у води Дністровського лиману каналізаційні відходи. Сергій корінний акерманець на рибалку полюбляє ходити. Пам'ятає, колись у дитинстві із води Дністровського лиману варили юшку, а такого брудного лиману за останні декілька років не бачив.
Значит, это шаба или наши.
Шабы выливать всякую гадость. Уже было шумиха и все, что там палочки туберкулезные выливали, всякую
А вообще много здесь так рыб бывает так часто?
и помои. Каждый, каждый год. Весной особенно и летом. Каждый год столько дохлых плавает.
Чоловік розповідає, що кожного року навесні та влітку відбувається такий викид дохлої риби до берегів. Дехто із місцевих жителів вважає, що причиною загибелі риби є жара та бруд.
Еще есть Овидиополь, Роксолана и вот тапочки. И они выкидывают, сливают всякую ерунду вот эту.
Рибалки стверджують, що раніше лиман щороку очищали, тут було приємно відпочити. А сьогодні, окрім високої трави та аварійних пірсів, нічого не залишилося. У Дністровському територіальному відділі басейнового управління охорони водних живих ресурсів наше звернення щодо факту наявності дохлої риби у водах лиману зафіксували, обіцяли терміново розібратися. Журналісти телеканалу триматимуть це питання на контролі. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия-ТВ.